Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаю вас, гості і підписники каналу Сільське Подвір'я. І ви знову на каналі Сільське Подвір'я. Вас вітає Тернопільщина, південь Тернопільської області, західна частина України. Ось така, друзі, на заході вже краса. Цвіте ось така краса, що я вам розповідала. Тер чорний, терен чи тер, у нас кажуть просто тер. Красота вже кругом. Дякувати Богові, що гадюк не бачила, бо не йду на обід. Може, вже і є, але ще поки що не зустрічала. Болота, дякувати Богові, нема. І мій хутір, і моє село саме найкраще. Скільки себе пам'ятаю, ади, про неї лиш згадай. Подивіться, воно вже вилізло. Іди звідси. Подивіться. Я лиш кілько що згадала. Шуруй звідси, я тебе прошу. Шуруй. Котрим мені боком йти, га? Отак. Отак, друзі, і живемо. Поруч з такими штуками. Та штучка десь метр. Вона вже скрутилася. Ось так виглядає здалеку. Ось так виглядає зблизька. Не знаю, чи це гадюка, чи це вуж, похоже на гадюку. Похоже на гадюку, не похоже на вужа. Але на вулиці ще зранку так холодно, а воно вже сидить на дорозі. Отак, поминула я її, пішла на роботу. Дивіться.
Нехай іде, де вона там? Всього лиш хвостик, пішла в траву. Давай, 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 шуруй. Шуруй, це точно гадюка. Якби я її мала чим прикандичити. Бо так голову піднімає, вуш так не піднімає. Де вона вже? Я вже не вижу, де вона. О, пішла. Іди, іди геть. Іди геть. Я тебе не чіпаю, ти мене не чіпаєш. І все. Давай, давай, давай. Давай, дорогуша. Давай, давай, давай. Іди. Іди, іди, іди. Іди. Давай. Десь так коло вісімдесят сантиметрів точно. Все. Пішла. У нас, правда, друзі, поруч просто трохи мусору, хто знає колишнього. Тепер вже ніхто тут не скидає. Але вони в тім мусорі, напевно, і є. Ну, така штучка нехила, я вам скажу. Ой, аж мені мороз тілом. Добре, що я так розуміюся, що я бачу заздалегідь. Я не дивлюся суто собі під ноги пів метра, я дивлюся наперед. А як то кажуть, ноги мої йдуть самі. Бо якщо наперед не дивитися, то ти можеш просто тупо її не побачити і наступити. Отак. Так що вона собі пішла. Холодно зранку. Вона застигла на дорозі. Мусила її взяти таку добрячу палицю вербову з гілками і її трошки привести в почуття. І вона собі пішла, а я собі пішла. О, бррр, жах. Бачили би ви моє лице тоді, коли я її зустріла. Ой-ой-ой. Ну, то було не до того, щоб я вам показувала, що, яке, який погляд на моєму лиці. Я просто хотіла вам показати, яке мені доводиться зустрічати на годиннику ще тільки восьма п'ятнадцять, а вона вже вилізла. От би спитався її, чого так швидко? Зранку, ну, ясно, там сонце, коли вже на обід. Але чого так скоро вилазити? Ну, не знаю. Ну, таке. Як я люблю казати, природу, друзі, не обдуриш. Можна обдурити Людину, а природу не обдуриш. Так що таке, таке моє відео страшно позитивне. Ой, дряпаюся на свою гору. Трішки се затримала, бо стояла, каже мій Михайлик, що то моя сестра. <laughs> Ой, не знаю, сестра не сестра. Я ходжу, вона повзає, то яка вона мені сестра. Але таке, Михайлик мій ще той позитивчик. Так що, друзі, я побігла на роботу. Сьогодні маємо четвер. Четвер перед Великоднем, шістнадцяте квітня. Готуємося до Великодніх свят. Хтось готується, а хтось ходить на роботу, а хтось збирає залізо докупи, зліплює. Такий, як мій Михайлик. То й таке. Так що всім гарного, мирного, спокійного, позитивного дня. Бережімо себе, бережімо своїх рідних. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Рада вас усіх бачити і чути у своїх коментарях. Па-па-па-па.